Всім привіт! Так, щойно забрали подарунок на восьме березня. Це подрібнювач. Ось такий ось е, SOKANY модель ес ка сімдесят двадцять сім. Е, виробники декілька, але модель одна. Називається однаково ес ка сімдесят двадцять сім. Це у нас SOKANY. Це у нас подрібнювач, чашка на три літра, два швидкі, дві швидкості, потужність мотору вісімсот ватт. Е, ніж подвійний, тобто тут чотири ножі. Так, ось таке ось пакування. Брали його на розетки. Якраз там була невеличка знижечка на них. Так що ви можете замовляти де бажаєте. Так, це самий мотор. Ось у нас всього-навсього дві кнопки керування. Вмикати зараз не буду, до розетки далеко. Ось бачимо такі ось шліци металеві, хороші, зірочка, п'ятизірочка. Так, корпус двигуна це метал, кнопки пластик, хоча блистять, то пластик, пластик матовий. Ну, кабель, кабель, як, звісно, ще як китайський. Така дешманська, короткий кабельок, дешманська вилка. Тобто бажано не перегрівати. І що ми бачимо ще всередині? Ось така ось чашка. Чашка, як, як я вже сказав, на три літри. Єдине, що слабке, це ця кришка, вона пластикова, з такого прозорого пластику. Якщо її впустити, велика ймовірність, що вона розіб'ється, і тоді всі конструкції буде гаплик. Це ось такі ось ножі. Ось теж метал ось. Це ножі. Ножі йдуть з таким ось захистом транспортировочним. Так, це у нас педалі, інструкція. Е, так. Тут ще такі в комплекті такі ось пластикова ніж лопатка. Ймовірніше, судячи по формі, щоб його чистити, шкребати, так і є. Це щоб його чистити. Ось така чашка. Чашка ножа. Вибрав за цієї ручки.
Тому що, тому що його досить зручніше буде використовувати. Перше, це три літри. Починаються ці подрібнювачі із з об'єму. Так, фіксатора ніякого немає. Це вже не є добре. Тобто треба міцно тримати. За ручкою так ось. Воно нічого не фіксується. За ручку так треба міцно тримати. Брав я на три літра, середній, вони є, починають стартувати від іншої моделі, інших виробників, від двох до саме більше я такий подрібнювач бачив на п'ять літрів об'єм чашки. Ось таке вагує досить так суттєво. Так, з недоліків. Щоб він не їздив по поверхні, тут малася бути якась силіконова або гумова така прикладочка. Її немає, він буде їздити. Далі немає ніяких фікса... фіксації. Тобто треба все цей процес контролювати. Ну, я думаю, що буде зручно. Ось одною рукою ви тримаєте, другою перемикаєте дві швидкості. Кнопки пластикові, ну це циганщина, покриті таким блиском. Вони швидко, ймовірніше, облізуть. Ну, будемо гадати, що користуватися ним буде добре. Трохи товстуватий. Тобто, ну, в мене рука невелика, а під жіночу руку теж буде певні, як то кажуть, його скоріше треба буде так ось тримати. Так, отако двома руками тримати і натискати. Якось так. Ось такий подрібнювач. Е- обійшовся він мені в районі тисяча чотириста, тому що я брав його накладним. Я вибрав такого з дешевого самий оптимальний варіант. Так що посилання ніякі залишати не буду. Хто захоче, знайде. На цьому всім дякую. Ой, всіх зі святом. Наголошую, це подарунок був на восьме березня. Всіх святом. Коли це відео вийде, скоріш за все, що свято давним-давно закінчиться. Ну, десь так. До побачення.